Людоньки, всім привіт! Хоч я в основному зараз керую автомобілями, в яких є автоматична коробка передач, через те, що у нас замовляють частіше такі <laughs> автомобілі. У мене в володінні, знову ж таки, автомобіль з автоматичною коробкою передач, але через дружину, через її побажання. Часто зараз доводиться їздити на електромобілях, на яких механічної коробки взагалі ніколи не було. Все рівно, коли я сідаю за кермо автомобіля, в якого є механічна коробка передач, я відчуваю себе набагато впевненіше і кермувати таким автомобілем мені набагато приємніше. Але мені здається, що механіка останнім часом помирає через одну дуже і дуже важливу причину, або навіть через декілька, через те, що люди, які вчилися в автошколах на автомобілях ще радянського автопрому, намучилися з тими москвичами, жигулями, ланосами і іншими різними дешевими автомобілями з механічними коробками передач, де якщо ти хоча б і зміг все-таки рушити з міста, підгадав той момент, коли відпустити щеплення і додати газку, то все рівно, коли будеш їхати, при перемиканні в тебе буде дискомфорт, бо треба навчитися звикнути до автомобіля, коли правильно відпустити щеплення, коли скільки натиснути на газ, щоб не було смикання і так далі. І пройшовши ці муки, навіть якщо ти здав іспит практичний на такому автомобілі, отримав водійське посвідчення, і навіть якщо ти маєш кошти на сучасний автомобіль, ти все рівно будеш його розглядати з автоматичною коробкою передач, бо для тебе механіка після автошколи, після подібних історій буде виглядати як якийсь страшний сон. І саме тому мені хочеться багатьом розповісти, продемонструвати, показати, що автомобіль з сучасною механічною коробкою передач, він є не такий страшний і що дійсно на нього можна звертати увагу. Почати хочеться все-таки перелічивши переваги і, мабуть, недоліки що механічної, що автоматичної коробки передач. Давайте почнемо з механіки, які я бачу переваги.
Bro, why do you drive a manual? Why do you drive a manual? Like, bro, it's not a manual. It's Emmanuel.
Перше, купити автомобіль з механічною коробкою передач зазвичай дешевше. Їх більше вибір, вони дешевше коштують, ну і в цілому якби дешевше, що нові, що вживані. Другий момент. Механічна коробка передач не потребує, в принципі, якогось обслуговування в процесі експлуатації. Не треба там періодично замінювати оливу, тільки по бажанню, колись там можете раз на там, п'ять років там, якихось двісті тисяч зробити заміну і так далі. Тобто абсолютно ніяких додаткових вкладень після купівлі автомобіля, якщо в ньому справна коробка, вам не треба витрачати. Третій момент: з механічною коробкою передач автомобіль зазвичай буде економніший по витраті пального. Тобто, знову ж таки, плюс до експлуатації ви менше грошей вкладаєте в цей автомобіль. Четвертий момент. Якщо ви розбираєтеся в двигунах внутрішнього згорання, знаєте, як вони працюють, в якому діапазоні двигун віддає потужність, тоді на механічній коробці передач ви зможете себе почувати дещо впевненіше при кермуванні автомобіля.
І рухатися, ну, можна навіть сказати, іноді жвавіше, можете дозволяти собі певні маневри, як, наприклад, обгін в місцях, на яких навіть я з доволі таки немаленьким досвідом і стажем на автоматичній чи роботизованій коробці не наважився б. Чому? Тому що на механіці, коли ти якусь передачу ввімкнув, дивишся, які оберти на тахометрі, знаєш, що в цьому діапазоні, наприклад, в твого двигуна нормальний буде підхват, ти сто відсотків впевнений, що в тебе все вийде. Що стосується автоматичних і роботизованих коробок передач в цьому конкретному моменті, то там ти можеш натиснути педаль акселератора, настільки тобі треба, у коробки може бути затримка, або поки вона перемкне на декілька передач нижче, ти втрачаєш пів секунди в найкращому випадку, може бути навіть довше і так далі. Тобто механіка – це впевненість, але, знову ж таки, треба знати, коли її вмикати. Тобто, бачите, чотири переваги я вже налічив. Що ще можна сказати про механічну коробку передач? Та, в принципі, ну, мабуть, те, що автомобілів, якщо розглядаєте з європейського ринку, на механічній коробці передач набагато більше, тому що європейці її якраз таки і полюбляють за останні перелічені характеристики. Це те, що і дешевше купити, і дешевше в експлуатації, і витрата пального менше, там ще й важливий якраз таки кількість викидів в автомобілі, а з механічною коробкою передач вона зазвичай все ж таки менше. Тобто, ну, давайте візьмемо так, округлимо п'ять переваг. Хто згадає, можете додати в коментарях свої якісь думки, переваги на рахунок саме механічної коробки передач. А, от давайте п'ята, нехай це буде перевага механіки в тому, що у вас практично немає обмежень по навантаженню, ви можете там повен автомобіль навантажити, ви можете причіп причепити, ви можете другий автомобіль якийсь буксирувати, звісно, якщо правильно вмієте натискати педаль щеплення, ви абсолютно якогось урону автомобілю з механічною коробкою передач принести не зможете. У вас більше, як то кажуть, розв'язані руки в цьому плані. Що стосується автоматичних коробок передач, будемо до них відносити і варіатори, і роботи, і гідротрансформатори, і так далі, то давайте перелічимо їхні переваги. Перше, не треба нічого робити, воно перемикає само, рушає само, тобі нічого не треба думати, ти просто сів, обрав правильний режим, і автомобіль все буде робити самостійно. Це перша перевага. Другий момент, вам абсолютно не потрібно думати про те, в якому режимі знаходиться коробка, на яких обертах там їде двигун. Ви просто натискаєте на педаль акселератора, і автомобіль робить це, ну, наскільки він може, робить це все самостійно. По суті, дві переваги, якби, автоматичної коробки передач, і на цьому все. Але давайте ж поговоримо про недоліки тепер автоматичних коробок передач. Саме через них, мені здається, все-таки варто звертати увагу на автомобілі з механічними коробками, сучасні, бо вони не є такими страшними, як здаються. Дивіться, автоматичну коробку передач, вона, по-перше, автомобіль з нею коштує дорожче купити, плюс ще, якщо вживано розглядаємо, треба вибрати нормально, щоб її обслуговували, щоб вона не зламалась там <laughs> через декілька днів, якби.
Автоматичну коробку передач треба обслуговувати. Тобто, крім купівлі дорожчого автомобіля з автоматом, в нього ще треба в процесі вкладати якби в обслуговування, щоб він знову ж таки не вивалився у вас під капоту. По-третє, автомобіль з автоматичною коробкою передач, навіть якщо це суперефективний робот, він на декілька сотень грам все-таки більше буде витрачати пального, ніж механічна коробка передач. Четвертий недолік. Не можна навантажити, не можна буксувати на автоматичних коробках передач, десь погарцювати, виїхати в якусь там багнюку, грязюку, це може якби вилитися додатковими суттєвими затратами. Ну, такі мої найвідоміші, якби, що в голові знаходяться недоліки автоматичних коробок передач, знову ж можете доповнити мене в коментарях. Тому давайте поглянемо зовсім по-новому на автомобілі з механічними коробками передач і чому вони, на мою думку, не такі вже страшні, як були, наприклад, раніше. Перше і найголовніше – це та сама педаль щеплення, яка вже давно не є механічною, вона є гідравлічною, як і педаль, аксел... педаль гальм, вибачаюсь. Вона м'якенька через те, що в ній присутній гідравлічний контур. Ви відчуваєте повністю, що ви робите, відчуваєте момент, коли відбувається рушання автомобіля або з'єднання коліс якби з двигуном і так далі. Тобто в цілому стало набагато комфортніше витискати, це не важко тепер, нога не болить і так далі. Другий момент, який абсолютно не відноситься до щеплення, але він кардинально змінив поведінку сучасних автомобілів, це електронна, електронна педаль акселератора, яка присутня вже в більшості сучасних автомобілів, яка взагалі дозволила зробити їзду на автомобілі з механічною коробкою передач просто неймовірно комфортною. Давайте вживу продемонструю, про що йде мова, щоб ви зрозуміли. Дивіться, один із найбільших страхів тих, хто збирається їздити на механіці, це те, що от я неправильно там перевірив нейтральний автомобіль чи ні, натисну там, чи запущу ключем автомобіль, він кудись поїде, бо передача вімкнена. Так от, дивіться, натискаю, а нічого не відбувається. А чого не відбувається? Тому що в сучасних автомобілях є, як то кажуть, захист від дурака, поки ви не натиснете на щеплення, автомобіль не запуститься. Дивіться, оп, все, запустився. І тепер можна перевірити положення, якби правильно. Також важливий момент в сучасних автомобілях, особливо якщо говоримо про німецькі, німці в цьому плані в цілому якби довели свої автомобілі з механікою, мені здається, до ідеалу. Кожне положення є дійсно чітким. Перша, друга, третя, четверта, нейтраль, знову ж таки, як бачите, вона аж вистрибує сама в необхідне місце, коли ви вимикаєте якийсь режим. Реально круто, не треба там нічого ловити, де там та передача випала, нейтраль, де вона є, ганяти по всьому салону цю ручку. Це один із вагомих переваг сучасних механічних коробок. І ще важливо, що в сучасних, знову ж таки, автомобілях, там від десятого року, навіть трішки раніше в більш дорогих моделях, з'явилися асистенти, які допомагають рушити з місця, чи під гірку, чи з гірки навіть, для того, щоб автомобіль не котився, поки ви відпускаєте щеплення і допоки не відбудеться з'єднання там коробки передач з обертами двигуна. Тобто автомобіль стоїть, нікуди не покотиться. Це один із найголовніших, мабуть, страхів тих, хто якраз таки вчився на автомобілях, де цих асистентів не було. Шукайте автомобілі з системою Auto Hold або з електронним ручником, або в описі може бути до характеристик автомобіля асистент там Hill Start Assist, це під гірку допомагає рушати, чи, ну, знову ж, Auto Hold. Далі, що я говорив про е, педаль акселератора і що тут такого важливого. Дивіться, холостий хід, вісімсот обертів автомобіля, я вмикаю першу передачу, автомобіль стоїть на стоянковому гальмі, нікуди не котиться. І я починаю потихеньку відпускати педаль зчеплення. Уважно дивимося на тахометр. Оп, оберти стали аж тисяча сто. Завдяки електронній педалі акселератора і плюс наявності великої кількості датчиків, яка замірює крутний момент на валу двигуна, з'явилася можливість автоматично у автомобіля підіймати оберти для того, щоб ви не підгазовували. Гадаю, багато хто пам'ятає це підгазовування, щоб там рушити, щоб не заглохнути. Це все можна зробити самостійно. Дивіться, я ховаю ногу від педалі акселератора, потихеньку відпускаю, і я поїхав. У мене автомобіль не глохне, не смикається. Все абсолютно добре, я можу далі їхати. І от коли я повністю відпустив педаль зчеплення, мені залишається, от автомобіль їде далі, в нього дев'ятсот вже обертів, мені залишиться тільки натиснути на педаль акселератора, щоб автомобіль поїхав трішки швидше. Давайте виїдемо на дорогу, там поговоримо ще про одну дуже важливу річ. Давайте тепер спробуємо проїхатись на автомобілі з механічною коробкою передач, сучасною. Рушаю, як бачите, з однієї педалі, потім додаю акселератор, і перемикання відбуваються от доволі таки швидко, без якихось затримок. Що важливо, завдяки тому, що в автомобіля з'явилася електронна педаль акселератора, мені не треба постійно підгадувати, де в якому положенні має бути зчеплення і акселератор. Мені достатньо просто плавно відпустити зчеплення, а потім плавно натиснути педаль акселератора, і вона одразу починає давати прискорення автомобілю. Це, мабуть, найважливіше допрацювання всіх сучасних автомобілів з механічною коробкою передач, яке просто з голови на ногу перегорнуло в цілому керування таким автомобілем і зміну передач. Це реально комфортно, це реально не відчувається ні водієм, ні пасажирами. Автомобіль їде плавно, немає смикань якихось чи ще чогось подібного, там ричання там і так далі. Також важливий момент, дивіться, в сучасних автомобілях з механікою автомобілі навчили підказувати, яку передачу потрібно обирати. Як бачите, з четвертої мені рекомендують переходити на п'яту, і навпаки, якщо я там йду накатом, нічого не рекомендують, щоб у нас економилось пальне. Важливе, ще один момент, якого бояться знову ж таки новачки. От я зараз стою на світлофорі, якщо я неправильно рушу, швидко кину педаль зчеплення, автомобіль смикнеться і заглохне, то не треба панікувати. Автомобілів, які обладнані системою старт-стоп, отака клавіша має бути Як тільки ви витиснули після такої ситуації зчеплення, автоматично швиденько запускають двигун. Це практично не відчувається і, ну, ви будете мінімум часу в таких випадках стресувати. Це ще один вагомий плюс до сучасної механіки, до того, як автомобілі електронікою налаштували, що можна ними, ну, керувати навіть в таких якихось нових місцях, стресових якихось ситуаціях, коли там багато автомобілів, трафік жвавий і так далі. Реально дуже і дуже круто працює. Ну і, до речі, як бачите, я перемикаю двома пальцями передачі. Все відбувається доволі легко, ще можу камеру тримати <laughs> іншою рукою, ще й говорити. Давайте відпрацюємо все ж цей момент, спробуємо обігнати цього повільного буса. Ну, як бачите, все доволі комфортно, абсолютно не страшно, їздити можна. І в цілому також варто зауважити, що підбираючи собі автомобіль з автоматичною або механічною коробкою передач, варто зважати ще на один дуже і дуже важливий момент, від якого буде залежати, наскільки вам буде а, незручно, чи наскільки ви будете втомлюватись від коро-, від користування механічною коробкою передач, а де ви будете їздити. Якщо ви переважно їздите за містом, чи ваше місто є невелике, може селище якесь, то там ви керува-, користуватися механічною коробкою передач будете мінімальну кількість часу. Якщо ви взагалі будете їздити ледь не постійно на трасі, то тут взагалі не бачу ніякої проблеми. Це буде максимально для вас ефективно, економно, тому що тут перемикання відбувається доволі таки рідко і, знову ж таки, через перелічені попередньо допрацювання механіки вони відбуваються комфортно. Що ж, друзі, якщо відео, такі пояснення, <laughs> обґрунтування були вам корисними і сподобались, тисніть вподобайку. Свої думки стосовно механічної чи автоматичної коробки передач залишайте внизу під відео, що б обрали ви після такого відео, чи страшно вам, чи не страшно. Коротше, пишіть свої враження внизу. Ну і підпишіться на канал, якщо щойно на нього потрапили. До нових зустрічей!